Сьогоднішня п'ятниця може стати надзвичайно важливою для жителів Кунівської громади. Зараз на сесії Кунівської сільської ради буде розглядатися пропозиція від депутатів Кобеляцької ради про об'єднання. Отож, сьогодні може бути створена об'єднана єдина Кобеляцька громада. Пропоную зайти всередину сільської ради та безпосередньо подивитися, що ж відбуватиметься на самому сесійному засіданні.
Так, шановні депутати, шановні присутні, на тринадцяту позачергову сесію до нас прибуло дев'ять депутатів з дванадцяти, форум є. Порядок денний у нас одне питання, ну два питання. Одне питання про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад і друге розгляд заяв. Там одна всього-навсього заява. Е, <clears throat> до нас е, пропос-, прийшла пропозиція від голови міської ради міста Кобеляк Олександра Олександровича Копельця, який пропонує нам об'єднатися і створити одну територіальну громаду. Ви самі чули, читали, що йде децентралізація, об'єднання громад. Я скажу коротко, ясно, що на даний момент велика переважна частина коштів буде залишатися у нас в територіальній громаді. Дивився, ось недавно зустріч була по п'ятому каналі, сам президент зустрічався із головами об'єднаних територіальних громад. Конкретно там сказано, що бюджет територіальних громад виросте у десять разів. Чого, чого скажу конкретно, чого голова міської ради нам цю пропозицію таку дає? Бо гроші залишаться в тому випадку, коли громади об'єднаються. Як він мог об'єднатися сам з собою, він би до нас і не приходив. Ну а тепер давайте послухаємо Олександра Олександровича, який нам розкаже. Олександр Олександрович, ми вас слухаємо.
Дякую. Шановні присутні депутати, згідно закону цього про децентралізацію, про об'єднання громад, громада повинна бути не менше п'яти тисяч. Місто Кобеляки десять тисяч, майже десять тисяч населення. І, в принципі, ми самодостатня громада. Але, як сказав Віктор Іванович, правильно, є умова, щоб ми об'єдналися з любою громадою. А ми тут говорили, я попрошу без на мене там не обіжатися, але у вас немає ніяких загашників з землею, немає ніяких тих і грошей, в принципі, сільської ради немає.
Чому я спішу, скажімо так, із тим, для того, щоб на сьогоднішній день, поки хтось розколажиться, поки хтось думає, ми, якщо ми задекларуємо про те, що ми об'єднемося, ми зможемо вже у ці кошти, треба зробити усім нам кошториси, проекти, все, і тоді ж ставати, так сказати, у чергу на оці кошти. Тільки так можна. Я б хотів, і чого я, скажімо, потурбував вас оце в середині січня, для того, щоб успіти, успіти висмикнути кошти із того фонду розвитку.
Зараз держава нам віддасть ті кошти, що вона забирає у нас. Вона їх нам віддасть. Каже, так, так уж і быть, пользуйтесь ними, ми получимо там десять мільйонів. І все, нам більше коп'я ніхто не дасть. І ми з цих десяти мільйонів і школа, і садик, і врач, і не врач, і переврач, і все це тільки ми. І сторож, і не сторож.
Без обид приймайте, як хочете, ну, вибачте мені, на сьогоднішній день така сільська рада, як у вас, практично всі надходження йдуть на утримання і більш нема нічого не тут. Я не хочу показатися вам, що е, тут я приїхав, і як сказочник вам тут розказую, обіцяю тільки заради того, що буде. Може, це не скромно, але я все завжди, що я обіцяю, я те роблю. Відверто кажу, відверто кажу, я не виключаю той момент, що, що десь щось буде не так, як сьогодні обіцяють. Це обов'язково. Нас, на жаль, на сьогоднішній день держава не завжди дотримується, не завжди відбувається те, що обіцяє. Ще хочу додати в тому, що примусове буде все одно, воно буде в вісімнадцятому, але без надбавок, без оцих грошей. Чому я хочу сьогодні використати оці кошти із оцього фонду регіонального розвитку, якнайбільше відтіля потягти. Там дуже великі сумасшедші гроші. На сьогоднішній день вони не використані. І хто перший проснеться, хто схаменеться, об'єднається, той, в принципі, буде, ну, так сказати, не обділений.
Тут все в коштах. Я як переб'ю трошки, я як голова сільської ради і бачу, що такі кошти приходять, я просто не можу не підтримати цю пропозицію. То не, не думаю, що держава буде нас дурити.
Я вважаю, теж.
Ну, все закони, ось дивіться, прописані. Ну,
Смисл нам, я вибачаюся, звісно, що влазю, якщо в нас і так виходить по тисячі на чоловіка в середньому по бюджету.
І що у вас? Ви розумієте?
Ні, ну от у нас основні податки це е, С Г податок з товаровиробників і плата за землю. Де будуть оці кошти?
Отут.
В кучі. Ви ж розказуйте правильно, ці гроші будуть на вашому рахунку. Це будуть ті самі кошти, що в нас зараз є. Тільки просто ми зараз головні розпорядники цих коштів, а потім ми будемо підлеглі.
Я вам залишу цю книжечку і почитайте.
Прибутковий податок – це велика сума, вибачте мене.
Давайте всі по очереді.
Ні, я питаю, а чого?
Я ще раз вам предлагаю цю книжечку почитайте, у вас багато зникне питань.
Та я почитаю.
Я ще раз вам говорю, податки, оці податки,
Та все, спасибі, я, я все поняла, спасибо.
ну, ви виконали свою роботу. Те, що вас просили. Що не обіжайтеся на мене, те, що я кажу правду вам межи очі. Та нема у вас нічого хорошого. Де ваша перспектива розвитку? Де, де це все? Через те, що той податок на землю чи оті то копійчані надходження. А коли об'єднаємося, кошти йтимуть не в обласну адміністрацію, і не тут, не в здраводіл і так далі. А вони йтимуть прямо на рахунок у Кобеляки, на рахунок об'єднаної громади. Ну що,
Так, шановні депутати, е, пропоную дати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад сіл Кунівка, Галі-Горбатки, Колісниківка, Ліщиновка, Яблунівка е, Кунівської сільської ради, Кобеляцьку територіальну громаду з центром у місті Кобеляки.
рішайте.
Прошу голосувати, щоб дати згоду. Лічильна комісія, считайте.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. Хто утримався?
Дев'ять, да? Я
Хто один утримався? Хто проти? Юрівна, записуйте. Шановні депутати, я вас вітаю з таким рішенням.
вважаю, поспішно, треба було людей трохи попитати.
Я не думаю, що це буде хуже для нашої громади. Ну, щось переконаний, що буде це добре все.
Хочеться вірити.
Історична подія відбулася. У Кобеляцькому районі створена друга громада – Кобеляцька громада. Депутати Кунівської сільської ради підтримали пропозицію Кобеляцької міської ради і вісім чоловік проголосували за об'єднання. Будемо слідкувати й надалі, як розвиватимуться події у новій Кобеляцькій громаді.